Тарас Шевченко тополя подіброє вітер виє, гуляє по полю, вкрай дороги на Тополю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як то море, широке синє. Чимак іде, подивиться, та й голову схили. Чебан вранці з сопілкою сяде на могилю. Подивиться серце кругом ніби лину. Одна одна, як сорота, на чужині гине. Тож викохав тонку гнучку, степу погибати, Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчат. Полюбила чорнобрива, козака дівчин. Полюбила, не спинила, пішов та загинув. Якби знала, що покинув, було б не любила. Якби знала, що загинув, було б не пустила. Якби знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає, сохне вона, як віточка. Мати не питає, чого в'янеш моя донь? Стара не спитала за сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дякувати Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мама рушниками, щоб придбала. Спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а трошки заплачуть. Легше, маму, в труні лежати, ніж його побачити. Отак тає чорна брива, плакала, співала і на диво серце поля. То полою стала, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гнету до поля до самого долу.